Доброго дня, шановні глядачі! З вами термінові новини. Можливо, дана новина буде для когось іронічною або смішною. Повідомляється, що сьогодні в Румунії знайшли російський безпілотник «Шахед». Перед переглядом підтримай українські новини, підпишись, тисни вподобайку. У члена НАТО Румунії сьогодні виявили уламки дрона, що впав на її території. Звісно, НАТО та румуни в черговий раз заявили про своє велике занепокоєння. Але румуни, як і поляки, не спішать збивати ні російські ракети, ні дрони, які літають над їхньою територією. Саме головне не злити росіян. Невже НАТО так боїться себе захищати? А ви, друзі, як думаєте, чому наші сусіди не збивають російські військові цілі над своєю територією? Пишіть свої думки в коментарях. Напевне, тільки Збройні сили України можуть давати окупантам по зубам. Всі інші тільки вміють глибоко занепокоюватись. Дякуємо вам за увагу. Разом продовжуємо підтримувати Збройні сили України.